Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні поговоримо про підкормку для винограда. Тож, якщо ви її ще не провели, тоді приємного перегляду, коротко про головне. Поїхали! На календарі одинадцяте травня двадцять третього року. Давайте зараз покажу вам, в якій стадії перебуває виноград. Ось дивіться, отакі у нас вже попрокидалися бруньки. Бачите, де по дві грони, де по одній, але красиві. З часом будемо робити нормування їх, нормування лозами. Зараз поки груба була проломка, повикидав. І чим, власне кажучи, будемо підживлювати виноград у цей період весняний потребує дуже багато азоту. Він є у свіжому коров'яку, є у курячому посліді, у перепелиному. Свинячий я б не радив використовувати, там дуже агресивні сполуки, тому їх ми не використовуємо. Дивіться, для цього нам потрібно, я раніше поливав у бутилки, зараз від цього методу відійшли вже, тому що досить потрібно багато води і досить багато потрібно чекати, поки вона землею всотується. Ну, тому вирішили ось так розкопувати, як багато виноградарів робить, просто ванночку під кущ. Добре проливаємо водою, літрів сімдесят-сто, в залежності, ну, скільки земля бере, скільки даємо води. І потім ще даємо воду, і зараз покажу вам, як ми збражуємо добриво. Зараз прийдемо. Так, ось у мене є такий сталий, старий бойлер на вісімдесят літрів. І тут ми даємо сюди тиждень тому чи півтора, вилили сюди відро, значить, вкорінного посліду свіжого. Свіжий давати не можна, можна тільки свіжий давати, це коров'як. От, і воно у нас на спеці бродило. І зараз беремо два ось таких ковшика, виливаємо десь приблизно по літру. Оці ковшики у нас набираємо і сюди ще трішки можна додати. Так, тут також можна додати траву, хто що кладе. Ось це несемо сюди і зараз знову включимо насос і добре прольємо.
Так, дивіться, зараз виливаємо це наше добриво, що ми набирали. І добре ще водою його розмиваємо. Знову. Так, ну що, ось так ми ще раз водою проливаємо після того, як внесли добрива, щоб це у нас все добре діло проникло до більш глибоких шарів ґрунту, до кореневої системи. Не знаю вам чи відомо чи ні, у винограда корінь йде не в глибину, а розповсюджується по горизонталі десь на глибині тридцять-сорок сантиметрів. Тому ось води не шкодуємо, скільки земля бере, скільки і даємо. От, проливаємо ще раз водою після добрив для того, щоб все добре промочилось і добрива краще рослиною е, засвоїлись. Ось, і потім можемо зверху прикрити легким шаром ґрунту, тому що цю обробку ще будемо проводити через десять днів. Після того, як вже проламаємо, пронормуємо трішки врожай, який у нас є в цьому році, от, який заклав кущ, і далі вже будемо бачити. От, ну що, ось так це діло виглядає. Сьогодні розказав вам про органічну настойку. Дуже добре, гарне, ефективне добриво для винограду, яке вноситься от саме перша підкормка в цьому сезоні. Ось вона в середині травня десь проходить, і я вам сьогодні показав, чим саме. От, дякую вам за перегляд, ставте ваші лайки, якщо це відео сподобалось. Всім гарних врожаїв, здорових рослин і миру. До нових зустрічей, всім до побачення.